Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другий рік. Шахтар Донецьк Ігоря Йовічевича. На арені Львів команда приймає київське Динамо Мірчі Луческу три один. Шахтар Донецьк перемагає. Ну, давайте, друзі, про цей матч згадаємо по порядку. чотири один чотири один стартова розстановка Шахтаря. Ігор Йовічевич, головний тренер команди. чотири один чотири один стартова розстановка у донеччан. Анатолій Трубін у воротах, Микола Матвієнко, Валерій Бондар пара центральних захисників, Богдан Михайличенко, Юхим Конопля по флангах, Тарас Степаненко, центральний опорний півзахисник, Георгій Судаков, Артем Бондаренко, центральні атакувальні півзахисники, Михайло Мудрик, Олександр Зубков по флангах та Лассіна Траоре у нападі. Це стартова розстановка у донеччан. Кияни чотири один чотири один стартова розстановка у киян, Руслан Нещерет у воротах, Ілля Забарний, Сирота пара центральних захисників, Вівчаренко, Олександр Тимчик по флангах, Сергій Сидорчук, центральний опорний півзахисник, Шепелєв Віталій Буяльський, центральні атакувальні півзахисники, Віктор Циганков, Олександр Караваєв по флангах та Владислав Ванат у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Тепер, друзі, давайте говорити про сам матч. Ну що ж, в принципі, такий рівний початок. Обидві команди дуже непогано і справді розпочали. Ось пригадується, непогана була атака ось у київського «Динамо». Така, знаєте, доволі таки непогана атака вже на перших хвилинах матчу. Десь так на хвилині так треті кияни дуже хорошу атаку справді проводять. Небезпечний момент. Передача на Ваната, Ванат, удар по воротах! І в руки, в руки Анатолій Трубін пробиває Владислав Ванат. Насправді у киян були такі непогані моменти. У цілому такий рівний футбол, за володінням м'ячем, в принципі, також була рівновага. Обидві команди обмінювалися непоганими моментами. Пригадується двадцять сьома хвилина матчу, коли донецький Шахтар, команда Ігоря Йовічевича втікає в контратаку, контратака. Проходить у донецького Шахтаря, Олександр Зубков заходить уже на майданчик, Зубков, Саша Зубков, удар по воротах, повз ворота б'є Олександр Зубков. Але справді було дуже-дуже небезпечно, Саша пробивав з-під сироти. Непоганий справді такий був удар, ну трішки-трішки Олександр Зубков не влучив. Шахтар продовжував атакувати, і справді непоганий був момент у Юхима Коноплі, коли прострілював. Ну і ось на двадцять дев'ята хвилина матчу донеччани зробили кутовий, йде подача з правого флангу, скидка Лассіна Траоре головою, на дальню стійку Олександр Зубков, удар, Шахтар Донецьк відкриває рахунок у матчі на двадцять дев'ятій хвилині. Олександр Зубков після передачі Ласіни Траоре заносить м'яч у сітку воріт київського «Динамо». І рахунок у матчі відкривається на двадцять дев'ятій хвилині, але кияни на цьому не здаються, і команда Мірчі Луческу реагує миттєво. тридцять перша хвилина матчу, хороша атака, проходить Динамо Київ, простріл у майданчик, небезпечний момент. Але в кінці кінців донеччани відбиваються. Але у Шахтаря були також непогані свої спроби. І справді пригадується непогана передача Ласіни Траоре на лівий фланг на Богдана Михайличенка, той виконує подачу. Але на місці Руслан Нещерет. Але в принципі атака була непоганою. У Ваната ще був непоганий удар. Ось. Тобто і справді моменти були непоганими, і справді, щоб забити. Ось. А найкращий шанс був у Шахтаря на останніх хвилинах першого тайму. Богдан Михайличенко випереджає. Ні, не Богдан Михайличенко, Міша Мудрик випереджає футболіста київського «Динамо», пенальті призначає суддя. Спочатку була... Спочатку, друзі, взагалі, з чого взагалі все розпочинається? Шахтар дуже здорово розіграв кутовий на правому фланзі, Міша Мудрик виконує подачу, Ласіна Траоре б'є головою, Руслан Нещерет робить сейв, потім Міша іде на м'яч, але збиває Тимчик, якщо не помиляюся, то саме Тимчик збиває Мішу Мудрику і суддя призначає пенальті. До одинадцятиметрової позначки підходить Ласіна Траоре. Ласіна Траоре може зробити рахунок два нуль на користь Шахтаря. Ласіна Траоре, удар, Руслан Нещерет! Руслан Нещерет витягує пенальті від Ласіна Траоре, і на цьому перша сорок п'ята хвилинка завершиться, один нуль перевага у Шахтаря. А другий тайм у Шахтаря вийде Деніс Сікан, Він Джурасик, Ігор Назаріна, Ігор Назаріна, Іван Петряк. У Динамо Київ вийде Денис Попов, Денис Гармаш, Дубінчак, Томаш Кіндзьор, Кабаєв вийде, але потім буде відповідно заміна. Кабаєв якраз то вийде на шістдесят четвертій хвилині матчу, а на сімдесят п'ятій хвилині е, буде заміна, якраз то Денис Попов вийде замість Кабаєва. Динамо Київ неймовірно другий тайм розпочинає. Перша хвилина другого, другого тайму, тобто сорок шоста хвилина матчу. Кияни зробили штрафний з лівого флангу. Ідеальна подача Віктора Циганкова. Удар Ваната головою. Гол! один один. Динамо Київ! Зрівнює рахунок у матчі на старті другого тайму. Ось це так початок від киян. Ось це так початок від київського «Динамо». Команда Мірчі Луческу забиває першим же ударом на першій же хвилині другого тайму один один. Кияни рахунок у матчі зрівнюють. Але нічийний рахунок протримався всього-навсього дві хвилини, тому що Шахтар Донецьк проводить зворотню атаку. Артем Бондаренко віддає передачу на Жору Судакова. Жора! Жора підключає Мішу Мудрика на лівому фланзі. Міша отримає м'яч. Міша, Міша, Міша. Зміщення. Обідний удар в дальній кут. Гол!
Гол! Шахтар Донецьк знову виходить уперед на сорок восьмій хвилині матчу. Геніальний удар від Міші Мудрика, два один. Шахтар знову виходить уперед. Геніальний удар від Міші. Обвідний удар в дальній кут, неймовірне виконання від Міші, рахунок стає, відповідно, два один на користь Шахтаря. Потім на п'ятдесят першій хвилині матчу Шахтаря був ще один непоганий шанс. Олександр Зубков робить скидку п'ятою, удар Тараса Степаненка! І Руслан Нещерет рятує київське Динамо. Дуже хороший шанс був у Шахтаря. У киян був супер шанс на п'ятдесят четвертій хвилині матчу, коли Вівчаренко заходить на удар. Б'є Вівчаренко, Трубін! Анатолій Трубін на місці! Рятує донецький Шахтар Анатолій Трубін. І справді, друзі, пішов неймовірний футбол, але ось вона шістдесят дев'ята хвилина матчу. Донеччани вкидають з аута, Юхим Конопля вибиває м'яч просто в боротьбу. Потім робить скидку Караваєв. Ілля Забарний відпускає від себе м'яч. Даня Сікан підхоплює м'яч. Даня, падіння, Ілля Забарний збиває. Даня Сікана, і суддя дає пряму червону картку Іллі Забарному за зрив небезпечної атаки. Там і справді Даня би Сікан би виходив би один на один би. Е, ось Ілля Забарний відпустив м'яч. Ну і ось так кияни грають у меншості. У меншості кияни намагалися відігратися, але Шахтарю стало трішки легше вже грати. У більшості команді Ігоря Йовічевича було грати легше. Але все одно кияни створювали тиск, навіть незважаючи на те, що грали у меншості, але ось на сімдесят четверта хвилина матчу донеччани володіють м'ячем. Геніальне закидання від Валерія Бондаря. Валерій Бондар! Геніальна передача Валерія Бондаря. Міша Мудрик на швидкості вривається вже на майданчик. Міша випереджає захисника Динамо. Руслан Нещерет е, намагається випередити Мішу, але Міша встигає віддати передачу на Даню Сікана. Даня! Удар в порожні ворота. Гол! Гол, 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 гол. Данило Сікан на сімдесят четвертій хвилині матчу робить рахунок у матчі три один на користь донецького Шахтаря. Кияни намагалися забити гол, в принципі, динамівців непогані атаки були. сімдесят дев'ята хвилина матчу. Віталій Буяльський, Віталій Буяльський робить переведення на правий фланг, удар! Але в руки Анатолію Трубіну. Але кияни продовжували атакувати, кияни не здавалися. вісімдесят перша хвилина матчу, Віталій Буяльський виходить один на один, Віталій Буяльський, супершанс, удар Віталія Буяльського! І не забиває Віталій Буяльський. Не було офсайду Віталія Буяльського, Віталій Буяльський. І справді був дуже близький Віталій Буяльський до голу, але трішечки киянам не вдається реалізувати свою нагоду. Трішечки не пощастило Віталію Буяльському. Кияни більше володіти м'ячем вже стали, Шахтар більше команда Донецька грала на контратаках вже.
Ось, ще вихід один на один був на дев'яносто третій хвилині у Дан-, у Дані Сікана. Дуже здорово Руслан Нещерета перекидав, але кияни відбилися. Ну, в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. Е, три один донецький Шахтар перемагає. Якщо, друзі, підвести такий підсумок того матча, ну, глобально футбол був та рівний. Е, футбол був рівний, і в Шахтаря були моменти, і в Динамо Київ були моменти. Напевно, нічия була більш таким рахунком справедливішим, але Шахтар Донецьк перемагає. Ну і не скажеш, що це і не по ділу. І справді команда Ігоря Йовічевича дуже хороший матч видала шістнадцятого жовтня двадцять другого року. Тож пригадали ми, друзі, цей матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Арена Львів, Шахтар Донецьк, Динамо Київ три один. Шахтар Донецьк перемагає. Браво, Динамо Київ! Браво! Команді Мірчі Луческу! Браво, Шахтарю Донецьку! Браво! Команді Ігоря Йовічевича! Дуже хороший футбол обидві команди показали шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Побажаємо Динамо Київ всього самого-самого найкращого, побажаємо Шахтарю Донецьку також всього самого-самого найкращого. І вам, друзі, також хочу побажати тільки всього самого-самого найкращого. Привітали ми, друзі, цей неймовірний матч, е, який відбувався в українській прем'єр-лізі шістнадцятого жовтня двадцять другого року. Шахтар Донецьк, Динамо Київ. три один, Шахтар Донецьк перемагає. Друзі, бажаю вам усім тільки добра та щастя в житті. Будьте, друзі, найголовніше щасливими завжди. Це, друзі, найголовне. Усім до побачення, мої любі друзі. Будьте щасливими. Усім нових зустрічей.